Нідерланди — країна-флагман європейської ліберальності та вільних поглядів. Ось Амстердам. З одного боку вулиці собор, а впритул до нього вітрина. По вечорам із неї стирчить дівчина, яка продає кохання. Країна без кордонів. Тут мирно співіснує священник та продавець марихуани, але усі поважають традиції, а особливо одне з улюблених свят — Різдво. Сніг на Різдво в Нідерландах буває раз на 3 роки. Погода тут швидше вітряна, волога, частіше падає дощ, та голландці уміють створити святковий зимовий настрій. Ковзанки – невід'ємна частина Різдва. Лише в Амстердамі їх більше десятка. Період зимових свят розпочинається ще в кінці листопада. Відкриваються численні ярмарки. Виторг, до речі, йде на благодійність. З'являються і білі вагончики, де продають основний символ Різдва – оліболен. Це пончики з найрізноманітнішою начинкою. На Різдво тут не заведено робити подарунки. Голландці зазвичай обмінюються саморобними відкритками. Дешево та сердито. Але магазини Амстердама переповнені покупцями. Це відомий район дев'яти вулиць. На період свят це просто мека для туристичного шопінгу. Але продавці зізнаються, що цього року покупців і туристів з України та Росії стало набагато менше. Голландці обожнюють наряджати свої домівки на свята. Вони навіть влаштовують конкурси за звання найкраще оздобленого будинку. Вони люблять цим хизуватись. Ще із 16 століття у них традиція не зашторювати вікна. Голландці дуже відкриті і, не дивлячись на те, що Різдво сімейне свято, до них легко можна напроситися у гості. Спеціально для «Ранку з Україною» Andriy Borys, В'ячеслав Філюшкін, Європейське бюро каналу «Україна».